Ми спитали, ми провірили їхнє обладнання, в кого воно вже працює. Воно відповідає заявленій потужності, значить, і крім того, порівняно просте і дешеве. Що на сьогоднішній день саме, що нам і потрібно. Чим складніше обладнання, тим більше поломок, тим більше витрат і все остальне. Сьогодні е- людей не вистачає, це треба, щоб було там, е- щоб працювало на сушці там не двадцять чоловік, не це, щоб працювало один, два, дві людини, і весь процес працював, і зерно сушилося, і все нормально. І витрати мінімальні. Нас не підвели, все хорошо, тому ми в цьому році далі працюємо. Трохи потужнішу сушку ставимо на десь на процентів двадцять п'ять потужніше.
А чому?
Ну, з надією, що площі будемо збільшувати, що зерна буде більше. Зразу дві сушки в двох підприємствах, і на сьогоднішній день тут в Сосновій третю їхню сушку будуємо. На двох сушках. Одну ми поставили дуже пізно, одну поставили теж з запізнення, бо ми, якщо б ми почали так, як в цьому році весною, а ми її в минулому році почали будувати в листопаді місяці, мабуть. В листопаді місяці. Да, в листопаді місяці бистренько збудували і сушили, спаслись.
Що значить бистренько? Це наскільки швидко було?
Ну, це було десять-п'ятнадцять днів.
А що робили?
Тому що вона проста, не треба ніякі там проекти, площадка на площадку ставиться сушка і...
Тобто бетонна площадка і все?
Да, так.
Проєкт не потрібен.
Проект не потрібен. Чому ми вибираємо ці сушки? Тому ми підходимо цього теж із боку економіки. Ми ж не шукаємо сушка, яка була дорога, потім в сушині дорога, в процесі дорога. Ми шукаємо, вона іменно новий елеватор, що сушка порівняно дешева, в сушині, в самому технологічному процесі вона дешева. Нема там таких, як би сказати, складових запчастин, які б там ламались дуже часто, які були занадто дорогі. Процес простий і нескладний.
Мгм.
Тому на сьогоднішній день ми пішли таким шляхом, що беремо їхні сушки. Ну, якщо ми беремо зразу три сушки і одну, пробували другу і третю, то ми щось там побачили в йому хороше. Що сьогодні саме, що не є, затримує саме будівництво, сам процес, це проектні роботи, все остальне, значить, починаємо там в землю залазити глибоко, значить, там маса-маса підготовчих робіт. А тут все дуже просто. Я ж розказував, площадка, це все робиться за два дні, площадка. Якщо щось не сподобалось, точно так само все розібрали, переїхали на друге місце, поставили, все остальне. Саме головне, щоб підвод електроенергії був, і тим більше, що по використанню електроенергії вона теж дуже економічна. На сьогоднішній день ми поставили в Норинську цю сушку і запустили її завдяки керівництву і колективу нового елеватора дуже швидко. І ми спасли ситуацію. Ми не повністю спасли, бо дуже пізно і там потім сніг нападав. Але в основному то ми спасли, іначе там була б у нас катастрофа зовсім. Ми там все не доубрали, тому що сніг нападав і цілу зиму, і сьогодні там теж у нас є кукуруза, яку ми смикаємо, ми спізнились. Якщо б ми поставили цю сушку там на місяць раніше, ну, у нас були там інші проблеми, там були проблеми трансформаторів, склади, ми там будували все з нуля, туди великі гроші дуже випали, площадку робили всю з нуля на полі. Але завдяки сушкам, я думаю, хоч в цьому році ми вже все от чеканням і буде робитися все так, як треба, вчасно.
Зараз перебуваємо на Овруцькому районі, село Бігунь, на підприємстві П С П «Бігунь». О, працювали в нас в грудні місяці дві бригади о, зимою по морозу. Перша бригада монтажників нового елеватора, яка складала сушку, і доволі швидко її склали, ну, в течение десь двох неділь, приблизно до п'ятнадцяти днів. Друга бригада, яка займалася установкою зерноочисної машини, які в самі найкоротші сроки зробили, ну, буквально за два дні її зробили, за двоє суток. На треті сутки вже вона запустилася в нас. Ну, скажу про новий елеватор, що ну, хлопці молодці, і сушка працювала дуже ефективно і на повну мощність, десь до чотирьохсот тонн викидала в сутки кукурузи. Це нормально, як для таких умов.
Влажність була велика, так що це нормально, я вважаю.
Можу сказати, що комплекс, не дивлячись на свою громоздкість, доволі таки простий у керуванні. Все, що потребується, це увага, ну, звісно, обслуговування, чистка. Але при тому, що він так просто керується, він дає дуже велику продуктивність. У нас за саме більший за добу був дохід сухого зерна – це триста шістдесят три тонни. Думаю, для місцевості нашої це доволі непоганий показник, тому що у нас чорнозем, дуже волога земля.